Але від неї м'яч рикошетить прямісінько до ніг 17 номера. Він розганяється правим флангом, а віддавав все ж таки ближче до карного майданчика, саме вратарську зону на Андрія Суляка, який вже головою пробивав свою команду від пропущеного м'яча після того, як виконавці в оранжево-чорній формі наближались до його воріт та спокійно пробивали. А тим часом чи не вихід віч-навіч у 19-го номера донецького «Шахтаря» Андрія Суляка був близьким до того, аби звести рахунок до 4 забитих м'ячів. От мають змогу, аби розігнати свою атаку у відповідь. І наразі попереду в них чисельна перевага. Отже, є збиття від голкіпера Олександрії. Отже, зараз саме Іващенко з м'ячем. А наближається він до воріт голкіпера і прострілює він під самісінько лінію воріт, де гірники вправно грають на завершення, збільшуючи вкотре свою перевагу. От буквально за 2 хвилини гірники відзначилися двома забитими м'ячами.